Прийшов, побачив, проголосував. Івано-Франківську обирають пам'ятник Андрею Шептицькому. Музеї мистецтв Прикарпаття сім різних проєктів та міні-скульптур. За кожну із них будь-хто охочий може віддати свій голос. Прозоро та неупереджено. За тиждень тут уже навіть визначилися лідери. Несподіваний митрополит у молодому віці, бронзовий Шептицький в оточенні дітей і величний білий монумент.
Зійшлись на тому, ну, щоб нас не запідозрили в підтасуванні якихось голосів, то вирішили поставити сім листків, на яких люди безпосередньо розписуються. Потрібно вказати свою чи посаду, чи місце праці, по бажанню людини, звичайно, ніхто не заставить. І поряд також стоїть ще якби книга відгуків, зошит, де людина може свою розгорнуту таку, розгорнуте пояснення дати, чому саме вона голосує саме за ту скульптуру. Чи
Конкурс на кращий пам'ятник митрополиту міська архітектура оголосила ще наприкінці жовтня. Утім, тоді пропозицій не надійшло взагалі. І лише через місяць свої варіанти запропонували семеро скульпторів з Івано-Франківська, Львова та Калуша. У профільному департаменті кажуть, були подивовані не лише кількістю, але й креативом молодих митців.
Це є десь, скажімо, така свіжа думка, свіжа кров і свіжі якісь бачення, на, особливо на, на постать Шептицького, тому що є десь таке вже сформовано в людей бачення от такого старця, який десь вже в зрілому віці, чи навіть не в зрілому, в старечому віці, що він інше, інше бачення, що це є тільки священник. А тут були досить цікаві роботи, досить такі, ну, несподівані рішення. І по своєму наповненню змістовному, і по техніці.
Після того, як свою думку щодо майбутнього постаменту скаже громада, голосуватиме й духовенство. Відтак, яким саме буде Шептицький, визначать уже фахівці. Щодо розташування пам'ятника, то, ймовірно, встановлять його на місці клумби із ковальським сонечком. Однак лише за рік, а то й два.